Найкращий спосіб виміряти розум правителя – поглянути на людей, якими він себе оточує. Ніколо Макіавеллі. Шукайте хороших порадників задовго до того, як вони знадобляться. Якщо вам абсолютно байдуже, що кажуть інші люди, то вас більше нічого не може стримати. Звертайтеся за порадою лише до людей, що є такими, якими ви прагнете стати. Можливо, ви запитаєте себе, чи не занадто радикальні ці висловлювання. А як же родина та відповідальність за людей, які потребують допомоги? Звісно, існують і такі люди, кому потрібна ваша допомога та вказівки. Зрозуміло, ви відповідальні за турботу про них та допомогу їм. Якщо побачите протиріччя між концепцією допомоги та концепцією поводження з успішними людьми, то матимете рацію, таке протиріччя існує. Навіть у природі є такі протилежності – день і ніч, літо і зима, дощ і сонце. Проте все разом створює цілісність. Протилежності повинні бути не взаємовиключними, а взаємодоповнювати одна одну. Поміркуйте, чим успішніше керуватимете своїм життям, тим більше зможете допомагати зрештою. Не існує більшого задоволення, аніж ділитися здобутим успіхом та багатством із тими, хто має менше. Та не переплутайте ролі. Якщо ви допомагаєте, то не повинні слухати порад від тих, кому надаєте допомогу.